Подарунки для дітей бійців. Акцію до Нового року планують провести волонтери громадського фонду «Суми». Це вже друга така. Втім, нині у планах допомогти не лише сім'ям загиблих чи поранених, але й родинам бійців, які воюють.
Першу акцію «Подаруй турботу захисникам» волонтери започаткували ще минулого року. У цьому ж допомагати теж планують.
Ми вирішили, що в цьому році маємо привітати і діток всіх воюючих хлопців. І вже перші кошти, перші перерахування на наші картки прийшли. Тому ми сподіваємося, що і в цьому році Святий Миколай відбудеться.
Будь-який сумчанин може допомогти, незалежно від того, це будуть солодкі якісь подарунки вони принесуть, чи мають можливість перерахувати кошти на розрахунковий рахунок громадського фонду «Суми» або на банківську карту. У нас є така ідея, що по можливості до деяких родин завітає Святий Миколай і привітає діток самостійно. Деякі родини, які знаходяться у віддалених районах нашої області, отримують подарунки або поштою, або ми маємо надію, що нам допоможуть місцеві військкомати.
А це родина Бєсєдіних. Вони минулоріч отримали подарунки від волонтерів. Кажуть, було несподівано.
Мені зателефонували волонтери, пропонували прийти до театру і подарували там подарунки. Дітям сказка була, концерт був і був подарунок.
А що за подарунок був?
А діти намалювали перед цим малюнки, був потяг і була модельна машинка для меншого дитини.
Подарили военный конструктор Лего.
А ще Костя показує свої військові малюнки.
Для чого вони треба?
Щоб танк їздив по воді.
Батько родини Сергій воював під Іловайськом, був у полоні. Волонтерам дякує.
З тої психологічної ями чи травми витягли, як зараз пам'ятаю, дитячі малюнки. Мене розчуло дуже те, що це було від душі і, ну, це було від людей. Від людей без якихось прохань, це було, ну, те, що було від душі.
Рахунок, на який можна покласти кошти для родин захисників, можна знайти на сторінці фонду у Фейсбуці, а також принести свої подарунки за адресою вулиця Кузнечна, 2. Тетяна Юхта, Сергій Лазаренко. На часі новини.